Вправа 656. Розв'яжіть рівняння. Ну що, стартуємо, розв'язуємо, дивимося, що у нас в першому завданні. Нам треба розв'язати рівняння 23х мінус 19х плюс 5х дорівнює 1827. Ну, нагадую, х тут можна винести за дужки. Давайте х винесемо за дужки, пишемо х помножити. А в дужках тоді що в нас залишиться? З першого виразу буде 23, з другого буде мінус 19, з третього буде плюс 5. Закриваємо дужки і пишемо, що це дорівнює 1827. Чудово. Тепер давайте обчислювати, скільки це буде. 23 мінус 19 це буде 4, то ми пишемо х помножити, в дужках буде 4 плюс 5, і це дорівнює 1827. Пишемо тоді х, що множиться, 4 плюс 5 це 9, і це дорівнює 1827. Є. Як тепер знайти невідомий множник? Пишемо х тоді дорівнює. Треба добуток або 1827 поділити на 9. Записуємо тоді, що х дорівнює. Ну що ж, тут, до речі, можна і усно. 1800 поділити на 9 це буде 200, а 27 на 9 це 3, тобто це 203. Ну, але давайте поділимо, щоб ви точно були впевнені. Пишемо тоді 1000. Записуємо 1827. Що ділиться? Що ділиться на 9. Так, ну що ж, 18 поділити на 9 це буде 2. А 2 на 9 це 18. Віднімаємо. 18 мінус 18 це 0, 0 не пишемо, двійку записуємо. 2 на 9 не ділиться, дописуємо 0. Тепер дописуємо тут, зносимо 27. 27 поділити на 9 це буде 3. 3 на 9 це 27. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто пишемо, що частка у нас буде дорівнювати 203. Все, корінь рівняння ми знайшли, розв'язали це рівняння. Переходимо до другого рівняння. Бачимо, що тут у нас є 5х плюс 3х мінус 47 дорівнює 6401. Тут уже виносимо х лише з перших двох доданків. Записуємо тоді, що х помножити. Тоді у нас тут буде 5 плюс 3. Так. Якщо ми винесемо х відняти 47, і це дорівнює 6401. Тепер пишемо тоді, що х, що множиться, 5 плюс 3 це 8, відняти 47, і це дорівнює 6401.
Є. Тепер, як нам знайти зменшуване, від'ємник, різниця? Як нам знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х помножити на 8, це дорівнює 6401 плюс 47. Ну і пишемо х помножити на 8, тоді дорівнює 6400, одиничку сюди перенесемо, це буде 48. 6400 плюс 48, це буде 6448. Є. Ну а тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює добуток 6448 треба поділити на 8. Добре. Ну що ж, тут, до речі, також можна знайти, я думаю, усно. Але буде простіше, бо тут буде у нас трьохзначне число. Так просто не поділиться, як в попередньому випадку. Давайте все-таки будемо ділити куточком. Записуємо тоді, що 6448, що ділиться, записуємо на 8. Ну що ж, 64 поділити на 8 це буде 8. 8 на 8 це 64. Віднімаємо. 64 мінус 64 це буде 0, 0 не пишемо, зносимо 4. 4 на 8 не ділиться, тут додаємо 0, зносимо 8, 48 поділити на 8 це буде 6. Пишемо 6 на 8 це 48, віднімаємо. Залишок буде 0, тобто пишемо, що х у нас дорівнює 806. Це і буде розв'язком рівняння. Ну, а тепер записуємо відповідь. Давайте тут запишу. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому випадку розв'язком є число 203, в другому число 806. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили, як розв'язувати правильно рівняння. На цьому вправу завершено.